Мене питають, як зробити так, щоб каттлеї квітнули. Ну, рецепт, якщо каттлея гібридна, то це не важко. Це просто забувати їх поливати. Каттлеї — це для мене як кактуси. Вони витримують пересушки, і коли закладаються нові, нові пагони, то треба просто їх не часто поливати якраз. Бо зазвичай в нас так, новий пагін треба швидше полити. Але каттлея цього не любить, бо якраз в цей час закладаються квіткові бруньки. Тобто просто забувати поливати, просушувати дуже гарненько. Влітку зрозуміло, що це має бути десь частіше, але ну, забувати. <laughs> У мене це гарно виходить поливати. Якось так.